Доброго ранку, любі мої діточки! Пропоную вам відгадати цікаві загадки, щоб дізнатись, про що ми сьогодні будемо говорити.
Наче паровоз гуде, шумить і пара йде. Смачний заварює нам чай. Хто ж він такий? Відгадай. Вірно, чайник. Не кастрюля і не сковорідка, не чашка і не горщик. Насипають в неї кашу, наливають борщик. Вірно, це тарілка. У цій кухонній посуді суп і кашу варять люди. Кастрюля. Щоб підсмажити їжу швидко, нам потрібна, вірно, сковорідка. Дітки, як одним словом назвати те, що ми відгадали? Так, посуд. І сьогодні ми про нього розмовлятимемо. Пропоную спочатку відправитися до магазину посуду. Дітки, давайте ми з вами перерахуємо, що стоїть на верхній поличці. Чайник, чашка, блюдце, цукорниця. Цей посуд потрібен для того, щоб пити чай. Тобто це чайний посуд. То який це посуд? Чайний. Давайте перерахуємо, що стоїть на другій поличці. Тарілки, супниця, хлібниця, сільничка. Цим посудом користуються під час обіду. Це столовий посуд. Скажіть ще раз, який це посуд? Столовий. Назвіть посуд, який стоїть на третій поличці. Кастрюля, сковорідка, ківш, друшляк. Цей посуд потрібен на кухні, у ньому готують їжу. Це кухонний посуд. Назвіть ще раз кухонний посуд. Дітки, а ви знаєте, що посуд може бути виготовлений із різних матеріалів? Ось, наприклад, цей посуд скляний. Цей виготовлений з дерева, дерев'яний. Це глиняний посуд, виготовлений з глини. Цей посуд керамічний.
Це фарфоровий посуд, металевий посуд, пластиковий посуд і навіть паперовий посуд. А чи добре ви знаєте призначення посуду? Давайте перевіримо. Хліб покладемо у хлібницю, соус у соусницю, сіль у сільничку, цукерки у цукерницю, салат у салатницю, оселедець у оселедницю, а фрукти у фруктовницю. Молодці! Дітки, пропоную нам пограти гру «Четвертий зайвий». Відгадайте, що на цій картинці зайве? Так, пилосос. Тому що це не посуд. А тут що зайве? Вірно, годинник. Він теж не посуд. А на цій картинці що зайве? Так, квітка зайва, тому що це також не посуд. Дітки, ви молодці, гарно справились з усіма завданнями. До побачення!